Добрий день, любі діти! Сьогодні ми з вами будемо вчитися записувати віршовані твори, підписувати вітальні листівки і створювати казку за віршем. А зараз відгадаємо загадку. Мірошниця біла-біла, беручка до свого діла, сіє віє меле та по землі муку стеле. Так, звичайно, це зима. А зараз намалюй в зошиті сніжинки і заштрихуй їх різнокольоровими олівцями. Придумай чистомовку про зиму. Пиши рівно та красиво на аркуші без графічної сітки. Ги-ги, навкруги лежать сніги. Ос, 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 не злякає нас мороз. Ки-ки-ки, взяли в руки ми санки. Ом-ом-ом, ох і весело разом. Ри-ри-ри, нам спускатися з гори. Отакі в нас вийшли чистомовки. Спиши каліграфічно вірш «Вже зима в дорозі». Спить під листям їжачок, під камінчиком жучок, дідусь під кожухом, зайчик вкрився вухом, вже зима в дорозі на скрипучім возі. Склади та запиши власний вірш за поданими римами. Навкруги, сніги, чарівниця, цариця. Так, погляньмо, що в нас вийшло. Стало біло навкруги, розстелилися сніги, йде у гості чарівниця, наша зимонька цариця. Так, вірш «Білий кіт». Котик вибіг за ворота, а на вулиці зима, білий сніг і білий котик, і кота немов нема. Лиш на кінчику хвоста видно плямку у кота. Поміркуй, що вирішив зробити котик, коли зрозумів, що його не видно. Усно склади казочку «Котик-невидимка». І ось таке завдання. Підпиши новорічну листівку своєму другові або подрузі. І надішли, будь ласка, мені в Classroom. До побачення. Бажаю